Ця проповідь взята з повної версії служіння. Якщо бажаєте подивитись його, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Приємного перегляду!
Будемо читати з вами Біблію, таку дуже моральну історію з висновками. Це книга Царів, двадцять перший розділ. Друзі, ви знаєте, філософи в різні часи, вони от роздумували, що є бажання всередині людини. Інші, одні, одні казали, з бажаннями потрібно щось робити, з ними потрібно або боротися, або якось їх брати, опанувати. Інші казали, ну, бажання – це все, тобто бажання повинні керувати, йти попереду, людина не буде рухатися, якщо її бажання не будуть рухатися вперед. Сьогодні ми з вами поговоримо і побачимо на одну історію з Біблії, як, ну, ця історія, як негативно впливали бажання, які людина не хотіла взяти під контроль. Як вони зруйнували життя декількох людей і навіть життя цілих поколінь, які були. Це історія про таких відомих царів Ізраїля. Це Ахав і Ізавель, хто знає, двадцять перший розділ. Читаємо. Після тих подій сталося таке. Ізраїлець Навот мав у Єзреелі виноградник неподалік палацу царя Самарії Ахава. Якось Ахав звернувся до Навота і запропонував: «Відступи мені твій виноградник, а я влаштую тобі в ньому, собі в ньому огород для овочів, адже він поруч з моїм палацем. А я дам тобі замість нього кращий виноградник, або якщо побажаєш, я заплачу тобі йому вартість, вартість його сріблом». Але Навот відповів Ахавові: «Нехай боронить мене Господь, щоб я віддав тобі спадщину моїх батьків». Ахав пішов до свого палацу, пригніченим і сердитим з приводу відповіді, що йому сказав ізраїлець Навот, мовляв, не можу віддати спадщину моїх батьків. Він кинувся на ліжко своє, відвернувся обличчям до стіни і не хотів нічого їсти. Коли ж до нього зайшла його дружина Єзавель, то запитала його: чому це ти такий засмучений? І навіть відмовився від їжі. А він їй відповів: я мав розмову з ізраїльцем Навотом, запропонував йому відступити для мене свого виноградника за гроші.
Або, за його бажанням, дати йому натомість інший виноградник, але він відмовив: не можу дати тобі свого виноградника. Але його дружина Єзавель сказала йому: то такий з тебе правитель Ізраїлю, встань, споживай їжу і підійми свій настрій, а я вже постараюсь роздобуду для тебе виноградник ізраїльця Навота. Далі не буду читати, просто перескажу великий текст. Вона йде, робить такі послання до його, до людей, які очолюють те місце, де жив цей Навот, і каже: от зробіть велике свято, піст, нехай він прийде на це свято, посадіть напроти нього людей, таких брехунов, нечестивих, нехай вони скажуть, а він тут Бога хулив, зневажав і царя кляв. І його виведіть за місто, каменуйте його, вбийте. І таким чином вони забрали в цього Навота виноградник його. І потім прийшов пророк Божий і каже, що ви зробили? І потім каже, от як був, був е, цей Навот був вбитий, от твоя, Ахав, кров буде там, собаки будуть лизати, і тіло цей е, Єзавелі будуть їсти собаки. От того, що ви, ну, так вчинили, ви так зробили. Така дуже моральна історія, дуже моральна. І давайте на неї подивимось уважно. Тут є деякі речі, деякі дрібниці, деякі етапи, які важливо подивитись, тому що ну, в цьому становищі може опинитися будь-яка людина, тому що тактика диявола, вона не міняється. І давайте подивимося, що ми тут читаємо. Що м- е- цей Ахав жив в місті, в нього був палац в місті Ізраїль. Взагалі був він царем м- Ізраїля. Ну, тобто, тієї частини Ізраїля, яка була відокремлена від Іудеї. Тоді то, то, то було два царства. І в нього була столиця, було місто, де він постійно жив, хто знає, столиця Ізраїля на той час, оцієї частини Північного царства. Самарія. Самарія. Велике місто, це була столиця, там, там була його постійна резиденція. Навіщо йому Ізраїль? Це був такий, ну, важливий ход стратегічний, тому що якщо якісь проблеми, якщо столицю беруть в оточення, якщо наступають вороги, в нього є інше місто, е, місто, в яке він може тікати, і там може він перебувати деякий час. І він там облаштовував не тільки палац, там такий палацовий комплекс цілий був. Дуже зручне місце. Ну, воно виглядає от зараз, якщо подивитись, то навколо така долина Ізраїль називається, і посередині такий пагорб, ну, може він кілометр десь в діаметрі. І от з цього пагорбу, де було влашту-, був влаштований його палац, оту долину було дуже добре видно. Тобто, якщо вороги наступали там <laughs> на конях або пішки, їх можна було побачити, ну, за велику відстань. Це було дуже стратегічне місце.
Е, розкопки от зараз були в дванадцятому році, дуже багато деталей. Там, ну, в нього облаштований був досить палац, тобто людина приділяла увагу досить. Стіни були, стіни е, такі, знаєте, казімат, тобто всередині вони пусті, в мирний час там можна було зберігати е, ну, їжу, там будь-що. А коли військовий час брали каміння туди, накидували, це така стіна фортеця, її здолати було дуже тяжко. І там багато було ємностей для їжі, тобто влаштовано все було супер, класна резиденція. Зараз там кібуц, тобто невелике поселення єврейське, і займаються сільським господарством. Так ось, коли м, ті люди, які займаються там сільським господарством, брали на пробу, на аналіз е, ґрунт, який там був, е, Ізраїль, ну, дуже квітуче, класне місце, там багато чого росте, але для виноградника в цього пагорба був тільки от південна частина, де виноградник міг рости, ну, просто супер. Це єдине місце, для, де для виноградника ґрунт чудовий. І це було саме місце оцього чоловіка, в якого був виноградник там. Виноградник століттями, який переходив з покоління в покоління. Там все було облаштовано. Місце, де топтали виноград, воно в камені висічено, досі збереглося. Ємності, куди стікав цей жмих, так скажем, весь. І там пер- перша ферментація була. І це було вже, знаєте, таке налагоджене виробництво. Тим більше, що коли виноградник передавався з покоління в покоління, то і сама рецептура виготовлення була такою родинною таємницею. І ви уявляєте, цей виноградник – це все його життя. Це його життя. До нього приходять і кажуть: я тобі дам інший виноградник. <laughs> Який інший? Де ти його візьмеш? Ну, тобто, в кого забереш? Ну, десь виїжджати в інше місце, я не знаю, як там вирощувати. А тут вже виноградник, який століттями, все налаштовано. І більш того, за законом Ізраїля, ви пам'ятаєте, що написано в книгі Левіт? У вас нехай ваші ділянки не продаються. Так написано в законі. А якщо і у вас будуть великі борги і раптом потрібно буде, ну, заплатити, і у вас викуплять, то що? Ваші родичі нехай викупаються назад, щоб ділянка була в твоєму коліні. Тобто, ну, це він і за законом, і за традицією, і влаштування його життя. От приходить цей цар, у якого це не перша резиденція, і каже: хочу в тебе його взяти. У нього є бажання. У нього бажання, от тоді це був мирний час. Знаєте, коли мирний час, то царі починають займатися, да, вони і в воєнний час всякими глупостями займаються, а в мирний час тим більше. І він хотів облаштувати. І що ми читаємо? Йому сказали ні. Йому сказали ні. Що він робить? Приходить додому, лягає, да? В стіну, не, в нього немає бажання їсти, да. Приходить дружина, каже, що таке? Він каже, Донбас хочу. Да.
А він каже, ну, така була ситуація. І мені відповів цей чоловік, ну, я так трошки розстроївся, тому що це мої плани зламало. А вона каже, так який ти цар, що ти так себе ведеш? Тебе не поважають. І вона каже, я зараз твої скіли прокачаю, я зараз тобі покажу, як потрібно діяти для того, щоб бажання царя були реалізовані. І вона ламає всі моральні, ну, речі, всі кордони, вона затягує в нечестя, ну, багато людей. І що вона робить? Її бажання, його бажання, яке проросло і в неї, воно руйнує все навколо. Для нас це дуже така показова картина того, як бажання живуть в нашому житті і як вони іноді живуть своїм життям. Мати бажання взагалі то нормально. Якщо в нас немає бажання жити або розвиватися, або щось розширювати, або добрим чином впливати, то це проблема. Але, але бажання бувають в нашому житті, це як клітини. Коли клітина здорова, вона росте в своєму форматі, да? Вона оновлюється, вона в певному органі відіграває свою роль, бере певне навантаження, і це нормально. Але коли з клітиною щось відбувається, що клітина стає чим? Пухлиною, і вона розвивається і руйнує, починає руйнувати все навколо, а не дай Бог стає злоякісною пухлиною, що вона проростає оболонки органа і починає, знаєте, ці метастази пускати і не бачити кордонів, то це велика проблема. Це смерть для організму. Отак в нашому житті. У нас є бажання, ми їх розвиваємо. Іноді чудово, коли вони реалізуються, і від цього добре нам, людям, які поруч з нами, і це не шкодить комусь навколо. Але коли буває так, наше бажання стикається з якимось кордоном, неможливістю його реалізації, із-за того, що воно заступає на життя інших людей. Ну, як кажуть от заповіді, да? Читаємо десять заповідей. Якщо ти пожадав, да, те, що в твого ближнього, от в нього, ну це проблема. Не давай тому то жаданню або цей пожадливості руйнувати життя інших людей, або жінку іншого. Да? Ну, що, що ми читаємо? То ти просто повинен подивитися і зрозуміти, що це, оце руйнує. Є багато чудових бажань в нашому житті, але коли вони руйнують щось навколо, ти просто зупинись. Ахав, він зрозумів, що він наткнувся на стіну. Тобто, коли йому цей чоловік, Навот, відповів конкретно ні і аргументував, сказав, ну я за законом це не буду робити. І більше того, це, ну, це моя родина, це моє життя, це те, що нам передано було, і це майбутнє моїх дітей. Я не віддам тобі. Тобто, якщо б цей цар Ахав сів і сказав, ну окей, я буду сприймати це, як воно є. Просто ти виходиш, ти вже з вікна свого насолоджуєшся тим, що в тебе є виноградник тут чудовий. Є поруч якісне, ну класне вино, яке можна купувати. Це така торгова марка на тому місці. Все на своїх місцях. Люди на тебе не ображаються, все на своїх місцях. А коли вони починали так вчинити, коли вони вбили Навота, вони налаштували проти себе всіх людей місцевих. Всіх. Тому що люди дивляться і розуміють. От подожди. Прийде час. Прийде час, коли ти будеш слабий. Прийшов час, коли вона в себе сиділа в башті, і підійшов один з Божих людей, подивився і сказав тим юнакам, які поруч з нею, а хто зі мною, а хто з нею? І вони побачили, що <laughs> ми будемо на стороні у цього чоловіка. І викинули її з вікна. І тобто просто все, все оточення, воно стало для них, ну, абсолютно чужим. Саме оточення їх знищило. Тобто це, знаєте, такий моральний закон, який діє. І це повинно розуміти. Тобто людина досягає своїх бажань, але якщо це виходить через руйнацію, через поганий вплив на інших людей, то людина робить для себе просто те оточення, яке саме її з'їсть потім. Не розуміючи, що це, це Божі закони, так скажемо. Але більш того, ну ми ж віруючі люди, ми ж дивимося на це, на це і кажемо, ну, як віруючі люди, ми ж такого взагалі не вчиняємо і не будемо вчиняти. Ну ладно, якісь люди таке роблять. Але ми, як віруючі люди, повинні розуміти, що іноді наші бажання, які всередині, вони не відрізняються від бажань, які всередині невіруючих людей. Ми, як віруючі, розуміємо. Але в нас, ну, підход до цього інший. Ми просто вміємо з цим працювати. Апостол Павло сказав, усіляку думку, яка виникає в тебе серці, в голові, потрібно її що? Полонити, фільтрувати, да? Полонити в полон Ісуса Христа. Тобто Божа оцінка того, що в тобі є. І тут просто потрібно зупинятися. Ахав, він зупинився. Він просто, це його бажання негативно просто вплило на його емоції. Він ліг, він зрозумів, я більше чинити нічого не буду, просто в мене настрій зіпсувався. Якщо б він просто перебродив в цьому зіпсованому настрої, то він би передумав, перегорів, змирився, і воно так нормально, він би жив своє життя та насолоджуватися у нього багато чим. Просто бери, ну роби, що ти хочеш в цьому Ізраїлі. Ну багато ж там просто не, незаселені місця, їх, їх дуже багато. Хочеш будуй, хочеш там роби, ну ніхто тебе не виганяє.
Просто якщо б він перебродив в своїх емоціях, було б ще ок. Але поруч людина, яка каже: стоп, це в твої бажання, це бажання царя. І нехай вони не будуть зупинятися. Що ці люди? І вона вибудовує стратегію, як бажання реалізувати всупереч життю інших людей. І воно починає негативно впливати. Чи буває таке в житті віруючих людей? Буває, але, знаєте, в перетвореному такому виді, в лайтовому. А чого люди починають заздрити? Чого люди починають на основі заздрощів пліткувати або наводити якийсь негатив на ту людину, якої ти заздриш? І, знаєте, це бажання – це такі речі, які під тиском знаходяться. І якщо людина віруюча не може з цим впоратися, вона знаходить якісь більш-менш лояльні або легальні шляхи для того, щоб все одно оце твоє от пожадливість, вона от десь вилізла, але от в такій законній формі, в такому християнській формі реалізації. Чи е, іноді віруючі люди не бадаються один з одним? Чи іноді его віруючих людей не стикається з егом іншої віруючої людини? Що ж іскри іноді йдуть? Люди можуть і ображатися, і якось там е, в моральному плані штовхати один одного, і не сприймати, і, і заздрити, і такі от речі. Чи не буває це? Буває. Буває. Що ж робити? Мати розуміння того, що це в твоєму серці. І вчасно що зробити з цим бажанням? Просто його щупальця відсікти. А окрім тебе цього ніхто не зробить. Якщо ти не будеш цього робити, це як ракова пухлина. Якщо не зупиняти, то це, ну, росте в ті міста і так впливає на стосунки з іншими людьми, що тебе, як християнина, буде руйнувати. Тому це твоя відповідальність – взяти ножиць і сказати: стоп, ну, тобто, я розумію, от уже ці мої поштовхи, от уже ця, цей мій рух, це неправильно. Господь навчи мене, як собою володіти. Ага, прощення попросити? Попрошу. Сказати, я не правий? Зроблю це. Змиритися? Окей. Інакше гордість, вона вилізе. І це буде зброя диявола для того, щоб руйнувати життя інших людей. І коли починаються між віруючими отакі от речі, то, наприклад, невіруюча людина, подивившись, вона зрозуміє, що ну, а що це? Ну, тобто вона, не побачивши любові Божої, це її не притягне до Бога, а навпаки. Та церква – це таке ж середовище, як і будь-яке в світі. Більш того, іноді із-за того, що віруючі люди не можуть прямо якусь негатив чинити. Да? І за того, що не можуть матюкатися, то іноді так викручуються і так можуть сказати, і так негативно вплинути на іншу людину, що краще б ти матюкнувся іноді. Знаєте, отак от буває. Думаєш, що так людина заходить в своєї впертості і в такому розумінні, що я такий святий, я такий праведний, і це моя отака свята очищена натура, оце от грішники навколо, що думаєш, ну навіщо ж так робити? Тобто це наша відповідальність щось робити з нашими бажаннями. Є багато добрих бажань. Давайте їм простір. Добре бажання виражати – це велике благословення. Піклуватися про себе, про родину, про свій стан, мати повагу до себе – це чудово. Ніхто нас не заставляє, знаєте, ходити і нас принижують, а нам вклонятися і казати, а принижуй мене іще. Ні, ми маємо гідність, ми маємо мудрість, але кожен з нас чудово розуміє, коли в моєму серці вже виростає те, що починає обурювати інших людей, і така і, і гордість, і наше намагання, щоб нам вкорялися, щоб нам вклонялися, щоб, по-моєму, було, то просто зупиніться, зупиніться, дайте оцінку цьому, і нехай це, знаєте, в молитві вийде вашій. Станьте перед Господом, скажіть: Господь, ти бачиш моє серце? Не зробите в молитві – окей, у вас настрій, настрій зіпсується. Ну, зіпсується, походите ви, отак от себе поклюєте тим, що ви не можете щось зробити, та й заспокойтесь. Але якщо у вас в голові народжуються якісь плани, та я буду отак, та я от то, та я от придумаю, та я от когось на- налаштую там проти, та я... І людина не зупиняється, не заспокоюється, вона себе і накручує, це живе. То зупинись просто тому, що ти в своє життя допускаєш ракову пухлину. Як апостол Павло сказав, що гіркий корінь киньте в борщ, гіркоту. Ну все, то просто неможливо їсти, тому що це отрує все. Ти радіти не можеш, насолоджуватися не можеш, вже й сонце не таке, люди не такі, церква не така, і все, я хочу вже, щоб все по-іншому було, і ти не можеш заспокоїтись. Зупинись, дай цьому владу, дай контроль, тому що інакше твої бажання зруйнують життя інших людей, але це, це ж на цьому не зупиниться. Читайте історію, як це бумерангом повертається в життя людини. Вона не змогла зупинитися, і її бажання стали зброєю, яка вбиває інших, і потім ця зброя повертається проти неї самої. І це, коли йде на інший круг, це зло, то змітає все на своєму шляху і руйнує життя людини. Не хочу читати цих деталей, як був вбитий Ахав, як була вбита Єзавель, і валялося її тіло, і собаки їли. Це, ну, це гидко. Але це реальність і це навчання. Цікаво, що на цьому місці певний час навіть була церква. Церква. Ну, тобто, е, цей колишній е, дворець палацу Ахава, там частина була церкви, і там, там залишились надписи. Тобто от люди розуміли, що це частина цієї історії Ізраїля. І були віруючі люди, які там збирались. Але що то за проповідь, якщо я не закінчу Ісусом Христом, знаєте, про Ісуса Христа <laughs> думкою. І вона тут чудово лягає, тому що взагалі оцей Навот, людина, яка піклувалася за свій виноградник і заради нього стала жертвою, це дуже чудовий прообраз Ісуса Христа. Та, дивіться, він мав сміливість сказати: не дам зруйнувати мого виноградника. Як Христос, да? Лідери Ізраїля казали, а хто ти такий? Лідери Ізраїля, зазіхнувши на людей, які покаялись перед Ісусом Христом, змінилось їх життя, вони хотіли панувати, щоб їх думка була зверху, то вони взяли злих людей, які сказали, та ми чули, він тут і себе Бога вчиняв, і вони просто його вбили. І цей Навот став жертвою за свій виноградник, для того, щоб цей виноградник зберігся. Тобто його турбота, він захистив собою. Ісус Христос є тим, хто помер за нас, за те, щоб ми були збережені. Тому що сама велика зброя – це, ну, по суті, це зло, яке народилось в серці дияволу, розпо-, ну, почало розповсюджуватися в духовному світі, а потім і в світі людей, для того, щоб руйнувати життя інших і заплямити славу Божу. Але Христос собою закрив і захистив. І сказав, не буде цього. Це дуже сміливі слова, які сказав Навот. Але він війшов в історію. І ця історія, вона для всього взагалі Ізраїля, ну така, ну дуже, дуже моральна і дуже цікава. Тому радіємо тому, що Христос став за нас жертвою. Що зробити, коли в нашому серці виникають бажання? Перше, на аналіз ці бажання. Розуміємо, що це таке добре бажання, розвиваюсь. Але дуже показово, коли твої бажання упираються в якісь кордони. І це кордони може законно, незаконно, життя інших людей, морально, принципи Божі. Якщо ти вже бачиш, що твоє бажання так росте, що вперлося в ці кордони, то давай йому, ну, напрям або відсікай його, не давай йому можливість руйнувати твоє життя. Бо після цього іде біль і зло. Ми, як християни, повинні це розуміти. Це прості речі, про які я кажу, дуже прості. Але якраз в нашому житті більше всього, ну, працює те, що просте.
Тому, друзі, нехай Бог дасть вам мудрості пильнувати своє серце, щоб зло не заповнювало його, щоб ваші бажання були Божими бажаннями і приносили благословіння. Розвивайтесь, духовно збудовуйтесь, але майте мудрість в тому, щоб не чинити зла іншим людям, і щоб наші дії були на збудову церкви, на збудову суспільства, на збудову життя інших людей. І нехай через наше життя, через наше служіння прославляється наш Небесний Господь. Нехай славиться Його ім'я. Амінь. Давайте помолимося.
Дякуємо за перегляд. Якщо бажаєте подивитись повну версію служіння, то посилання на нього, на наш Facebook, Instagram, наша адреса буде в описі під цим відео. Підписуйтесь, ставте лайки та пишіть коментарі. На все добре, хай Бог вас благословить.